Сам Honda приклав руку до створення тої чудо-коляски. То є у нас вісімдесят дев'ятий рік. Фара на ньому відкривалася отак. Підігрів колін, коли ви їдете на ходу. Вихлоп, розмір просто що в машини. сорок років тому назад. Що ти закоротив? Прекрасний день, аби на то святе Різдво. Підігнати кожному клятому окупанту по гранаті під подушку. А нам з вами взятися за ремонт отого, не побоюсь того слова, культового скутера. То є в нас Honda Spacy сто двадцять п'ять, чотирьохтактний, на водяному охолодженні. Отака от тема. Дивіться на той сохран, я просто в шоці. Скутеру на секундочку під сорокет. То просто експонат почти, почти музейний. Все при ньому, все прекрасно, але якщо він тут, то ви знаєте, що значить з ним щось є і щось в ньому не працює. А що саме, будемо розбиратися з вами в тій серії. Так що, якщо вам цікаво, то як завжди підписуємося на той каналчик, ставимо йому вподобайку. Звісно, заходимо на свою банківську карточку, гарнесенько донатимо на Зе Се У. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Коротко про історію. Як я вже казав, скутер непростий, в принципі, зіграв історичну роль на ринку скутерів в світі. Е, а саме, щоб ви розуміли чому, е, Honda Spacy є навіть модель випуску двадцять п'ятого року. Ну, тобто буде, є двадцять четвертого і буде двадцять п'ятого. Виставлялась от недавно в Китаї на виставці, показували ту тему. І є, вона майже кожен ро-, рік виходить, обновлена, вони були з електронним таблом, є отакі звичайні. Е, от там є педалька, то є у нас задній тормоз, тут ручки нема. Щоб ви собі розуміли ото, то підігрів колін, коли ви їдете на ходу. І таких штук тут просто ціла тонна. Інженерія тих років, е, сказати, що вражає, то нічого не сказати, бо тоді ще сам Honda приклав руку до створення тої чудо-коляски. Е, теоретично і так, як я собі бачу, похоже все на лід, але він старший за ліда.
То точно. Фара то вже йде типа рестайлінг. Ізначально фара на ньому була тоді, я кажу, відкривалася отак. Шкода, що то не є він, було би круто подивитися. Кікстартера в тої баланди нема, тобто без акумулятора ви її не заведете. І от такі, така от бандура. Щоби добратися до свічки, на жаль, не думали тоді ніхто, що то хтось буде сам крутити, або пацани зі Станелі колись запхають сюди свої руки. Але маємо, що маємо. Тому фіксики тут шляпу сюди притягнули, їм її розбирати. Так що зараз скидуємо, добираємося до основних органів, ну і будемо перевіряти, що та штука у нас не працює, не заводиться і що пішло не за планом. Тут дуже цікавий мотор. Е, називається він ес ейч сто двадцять п'ять, C, не, не сі ейч, а C, C H, е, вот. Або еф джей нуль три. Ще можна так шукати. Так що, харе трендіти, погнали розбирати ту штуку, та й будемо наглядно дивитися, що ми там маємо, яка там компоновка і що з чим. Ну, вихлоп просто то якесь е, мистецтво, я не знаю, там он бубликів накручено, то йде резонатор, чи компенсатор, чи що, я взагалі не можу поняти, що той Honda курив, поки то все малював і робив. Але розхід палива на тій штуці йде, по-моєму, якщо не помиляюсь, літр вісімсот на сто кілометрів ізначально було, то була їхня фішка. Вони так зробили. Там ще дуже цікаво регулюються клапана. Е, надіюсь, ми до того не дійдемо, бо то просто жопа їх там нарегулювати. Е, на секундочку, щоб ви собі поняли, щоб нарегулювати клапана, вони регулюються, як ви думаєте? А так ви точно не думаєте, вони регулюються на заведеному моторі. Так що отакі діла з тою Хондою. Погнали розбирати її, бо по-другому ми до, до чого тут не доберемося. Так що харе трендіти, погнали робити. Під сідушечкою у нас іде бак і, в принципі, нічого ти там вже більше не побачиш ніколи. Але то не саме прикольне. Саме прикольне розбираю. Коротше, отут болт, здавалося би. Да, отак от собі взяв, прикрутив і все. А ніфіга! Щоб було в колір, є отака вона накладочка, розумієте? Ви розумієте ту інженерію? То просто трендець. Хоп, підкрутив. Я, коротше, в ужасі.
Стан, всі болтики, все на місці, всі кріплення оригінальні. Надіюсь, після нас так і лишиться. Просто космос. Крутити одне задоволення, але е, то задоволення у нас дуже скоро закінчується, бо зняли тут кришечку і таких во проводів тут явно не має бути. І перше, що сказав власник, то сказав, що не реагує ключ, бо приїжджав, показував, не реагує ключик, нема, е, нема електрики. Ми поставили акум на зарядку, так що зараз поки що розбираємо, би було це, і будемо дивитися, що там у нас з тим далі. Так що погнали. Але то просто, ну, мені прикольно. Ти що скажеш, Ілюха?
Нормально.
Такі, звісно, робили сорок років тому теми жорсткі. Тут по вихлопній отакий о бублик іде. Отак закручено, йде сюди, заходить, і потім там ззаді йде вихід. То типа каталізатора чи що. <laughs> А то взагалі прикол. То, щоб ви собі розуміли, маслозливна кришка, а то маслозаливна горловина. Отак то все діло тут виглядає. Ще не бачив тако збоку, щоб було на моторі. Зазвичай знизу, а тут збоку отакий. Знайшли, коротше, в бардачку таку тему. То є у нас вісімдесят дев'ятий рік. тридцять п'ять років тій шнязі. О, Spacy сто двадцять п'ять. чотири куб. Так, то, коротше, отака тема. Просто жесть. Приїхав він до нас з Німеччини, походу, чи Швейцарії, чи Німеччини. А, ні, Швейцарія. Прикольно. Так, то все прикольно, але у нас є проблема в тому, що ми закидуємо акумулятор і ніякої реакції тупо нема. Ми думали, що то виключатель, бо там поставили, але то просто виключатель маси, щоб не сідав акум, коли підключена сигналізація. Знов сигналізація і знов маємо біду. І, коротше, не знаю, так що зараз поки що колупаємося, дивимося, чому не цей. А отой вихлоп, розмір просто що у машини. Реально огроменна шняга. Прикольно, мені поки що подобається колупатися з тим скутером. Так що погнали далі.
У нас появилася електрика. А в чому біда, як ви думаєте? Звісно, бо треба було перевірити всього-навсього е, предохранитель, який згорів. І отака бідося. Тепер у нас все накидається, появляється світло, вон появилося, все. Навіть, що, не крутиться? Ну, коротше, стартер крутиться, так що зараз будемо дивитися до компресії, до всього решти. Що там, не виходить? Треба нажати файно. О! Так що прекрасно, погнали далі дивитися, що він, бо поки що наразі він не хоче запускатися. Ставимо. Ага, що ми не, не поставимо. Коротше, погнали. Отут у нас іде свічка. Таке цікаво. Зараз я візьму фонарик і постараюсь вам показати всю двіжуху, яка тут є. А зараз наразі викручуємо свічку, дивимося на її стан. А о, мені вже, бач, фонарик навіть підійшов. Про клапана. От бачите таку штуку, такі півкруглі, ото ними регулюється. Тобто ти відкручуєш і чуть-чуть в одну або в другу сторону на заведеному моторі регулюєш. Просто труба. Ну але що, такі були технології того часу. Так що зараз дивимося, ще знімемо фільтр, подивимося, обслужимо заодно. Ну але саме головне то подивитися, що у нас з компресією, чи вона присутня. Так що харе трендіти, погнали міряти компресію. Ну що, приготувалися. Диркаємо, дивимося, що там у нас того вийде.
Давай.
Компресія не світить нам нічого гарного, так? Да? Компресії у нас шість. А ну давай попробуємо через шланг. Бо то щось, щось не грає.
Все.
Ще менше, так? Да?
Угу. Чотири з половиною. П'ять.
Так, ну понятно, що діло ясне, що діло темне. Ну дивимося, розкручуємо фільтрець, подивимося, що там іде бенз, чи є. А ну зразу іскру треба перевірити.
Давай.
І будемо дивитися, що, бо в принципі він сказав, що він їхав на ньому, а потім пішла біда якась.
А куди до мотору?
Та до рами, до рами може.
Куда?
Та вон рама.
Та я не...
А ну. Добре.
Так, ну що, пацієнт у нас більше живий, ніж мертвий. Дали масла трохи в цей циліндр і піднялося у нас тако вже до зеленої. Я думаю, що ще трохи поганяти і буде ще краще. Так що зараз перевіряємо нашу бензинку. Іскра у нас є. Я думаю, що дамо швидкого старту трохи. Та й подивимося, може вдасться запустити нашого діманця. Я нас вітаю, ми запустилися, і то прекрасно. Дали ми спочатку швидкого старту, а потім поняли, що бензинка у нас... Зараз, чекайте, я залізу сюди. Бензинка у нас не йде. Ми дали шприца напряму, бо був прям сухий фільтр, але вакуума нема, не йде. Так що ми зараз відкрутили е- бензобак і будемо дивитися, в чому саме причина, чому нема вакууму. Е, то або вакуумний той кранік у нас приказав довго жити. Коротше, зараз не видно, знімаємо, а далі покажу. Коротко про ситуацію. Скутерок у нас заводиться з півтичка. Горе майстер, який ремонтував його до того, зробив що? Правильно, він ще й підключив неправильно нам е, цей. Е, він вакуум поставив на... Зараз, чекайте, я вам спущусь. На вакуум пустив на бензу, а бензу на вакуум. От тому бенза текла прямо в мотор через вакуумну трубку, змила там масляну плівку. І у нас пропала компресія, через що скутер... Що ти хочеш продемонструвати? Ну то продемонструй. Скутер в нас не запускався. Що там? Ага, ти не той поставив, Назарем. Назік, як завжди, запоровся, але ми йому пробачимо. Коротше, ми розібралися, він запускається, зараз ставимо на зарядочку, потихенечку все підкидуємо і прекрасно. Власник казав, що масло мінялося, тому ми повіримо йому на слово. Так, все, і лишимо, далі не будемо теребонькати того демона. Все, Ілюха приніс акумчик, пробуємо.
Все. Бенз пішов. Скутерок наш працює, так що погнали збирати. І поки не темно, може ще й вийде прокатнутися на тому демоні. Подивимося, як каталися пацанята сорок років тому назад. Що ти закоротив? <laughs>
Пацики на моциках. З повним баком бензика.
Той скутер все більше похожий на машину, от такий в нього фільтр. Не знаю, кажу, той майстер, що він там ремонтував, фільтр тупо сухий. Ну, коротше, таке. Ну, він паперовий, його, в принципі, мочити не треба, але от той поролончик, я думаю, що змочити не помішає. Так що Ілюха поки збирає назад скутерець, а я, як завжди, маноловським зараз про... змочу то все. Та й будемо пробувати, може ж кажу, може проїдемося на ньому, подивимося, що в нас з того вийшло. Підзібрали ми діманця. Давай, перший запуск. Ну як, не перший, ми вже запускали, звісно, але ось, світло є. Пісня вообще. Отако світло світить, моторчик грає. Так що, зараз. Де ти там є? О, отака машина. Зараз їдемо прокатнемося, подивимося, чи все супер. Ну, але кажу, привезли трупіка, молилися, плакали, казали, що все, біда, не їде взагалі. Так що отакий от скутерок ми відновили, а все, біда в горе майстрах. Так що дивіться, кому возите. Мені ви теж пишете всякі гадості в коментарях, що я якийсь там не такий. Щось не вмію, щось не знаю. Да, щось не вмію, щось не знаю, бо нема таких, хто знає і вміє все. Ну, але трохи досвіду маю і з ним е, з вами ділюся. Так що отак, здавалося б, вроді елементарні речі, перевірити вакуумний насос, е, взяли, поміняли, поплутали бензину з вакуумом, перевірити предохранитель, та й все буде в вашому житті прекрасно. Так що харе трендіти, погнали кататися.
Просто хмаринка, вообще, так м'ягесенько. Боже, де жалко, що вже вмерли ті люди, які таке робили. Ось така вийшла у нас серія, отакий от легендарний, не побоюсь того слова, і я розумію, чому легендарний. Бо кажу, підвісочка, тут по ямах їдеш, вообще пливеш, просто пісня, газує. Ілюха, скільки? дев'яносто?
Та.
дев'яносто дав.
Ям, ям не чути.
Дай Бог би вас всіх на сорок років, на дев'яносто отако стояло, як і в нього. Так що на тому я буду завершувати ту серію. Якщо вам було цікаво, як завжди, підписуйтеся на той каналчик, ставте йому вподобайку. Пишіть, будь ласка, свої коментарі на той рахунок. Не забувайте про наш телеграм-канал. Ну і, звісно, не забувайте донатити пацанам на Зе Се У, бо зима йде, і пацанам зараз втройне тяжче, ніж е, хотілося би то все було. Так що на термічку, на дрони, на все, на що можете, будь ласка, донатьте, кому довіряєте, не прошу, би ви там мені скидали, кому довіряєте, кому знаєте. Головне, донатьте, підтримуйте пацанів. На тому в мене все. Всім па-па.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.